Сьогодні я покажу два міфа. Другий міф вообще почти ніхто не бачив. Нам треба знайти двері, які не відкриваються. Чекайте, можемо просто наверх вилетіти? О, є. Ось ці двері, але міф не в цих дверях. Нам треба тут походитися. Також ми получимо скін. Та ми можемо побачити десь тут пасхалка на ютубера. Я шукаю ще якісь пасхалки. Більше нічого. А якщо ще раз. О, появилось. Випустіть. Ну а ми закінчуємо. Міф за локацією H. Якщо вам сподобалося, підпишітесь та поставте лайк. Всім чус!